Вот это жопа, вот это жопа.
Не так все ужасно, як могло би бути.
Рычаг снимаем, вынимаем рычаг.
А я шел, шел и на лавочке уснул. На два часа задерживается поезд, сука.
Так, а пока ви там ставите лайк на відео, вкратце розкажу, що произошло з моєю машиною. Приїхав я на шиномонтажку, просто підкачати колесо, і мені сказали, що в мене стирається резина.
Ого.
Что там? Вот все.
Беда.
Стерлись, да?
А?
Стерлись, получается, шины.
Ну, типа да.
Тут, да, і тут так само.
А наскільки ж їх хватить?
Їх треба було вже вчора викинути.
Що, що, що?
Їх треба було ще вчора викинути.
Да?
Ну, це, бля, проволока полізла, наскільки хватить?
Потім вони мені посоветували, що треба купити нову резину, но поставити її треба тільки після того, як я узнаю, чого вона треться. І я дуже багато всього знімав, там, де я був в Епіцентрі, там, де я купляв резину, там, де я показував це пчолки. Но це все знімалося без звука. Із-за того, що просто я дурачок. У мене телефон був підключений до магнітоли, і з-за цього мікрофон телефона не писав звук. Но, по крайней мере, ви подивитесь начало і вже будете розуміти, про що ця цепочка. Приятного просмотра.
Приїхали на СТО, написано відчинено, но що-то зовсім не відчинено. Дзвоню дзвоночок, ніхто не виходить. Короче, я тільки що їхав, розпинався, три минути розказував, але в мене магнітола була підключена і звук взагалі не записала, як дурачок там три минути все розказував. Зараз кратко розкажу. В общем, приїхав я міняти резину, мені сказали: "Та ні, ми тобі міняти не будемо, тому що, каже, тобі так же само пожує резину, як і зараз пожувало. Каже, тобі треба дивитися ходовку спереді, тому що пожує так же само резину. І каже, ну смысла немає. А я розумію, що зараз от приїхати на СТО і почнеться діагностика, от те посрать, постять, там те треба, те треба, те треба. Я йому кажу: "Так а як я буду на СТО їхати, якщо... Я кажу, як я буду на СТО їхати, якщо у мене, ви ж сказали, що стирається?" Він каже: "Так у тебе стирається вже друга сторона. Ми, ми ж поміняли, каже, в тебе зараз буде отут все стиратися, а не тут. І каже, ти ще можеш їздити, ну лучше багато не їздити. Що в итоге? В итоге приїхав на СТО, воно закрите. Просто діло в тому, що тут особо немає вибору з СТО. Тут всього два СТО. На одному СТО я колись робив Opel, який мені сказали, що за неділю зроблять. В итоге делали дві чи три неділі, відкрили мені вікна, в мене потолок почав звисати і хірово зробили, що потім я переділав на другому СТО на Оболоні. А це СТО мені в прошлый раз сказали, що в мене з ремнем проблема на машині, що його треба міняти, а на самом деле його не треба було міняти, тому що я коли їздив, дивився, таку ж саму машину хотів купити, бо боявся, що тут кучу всього треба робити. Там дід один продавав, який ці машини любить, і в нього дуже багато машин таких було.
Він хотів ще поміняти, такий махінатор каже: "А давай поміняємося, я тобі доплачу оцю на мою". Я зрозумів, що щось з нею не так, раз уж він хоче мінятися і доплачувати. І він мене подивився ремінь, він мені сказав, що в мене нормальний ремінь, що мене найобують на С Т О. Я приїхав на це С Т О, там, де мені сказали, що найобують, тому що вибору немає. Я не знаю, тут є одне С Т О, там, що, там де пообіцяли неділю, а делали три. Є друге С Т О, яке закрите. Куди мені їхати, на яке С Т О, я не знаю. Надо що тут думати. Ти не знаєш, де можна на С Т О поїхати якесь? Ще сьогодні неділя, да?
Ще сьогодні неділя.
Ну, тож ще сьогодні. Да, угу. Ще сьогодні неділя. Капоток, виходить. Сьогодні понеділок, я надіюсь, що там очереді не буде великої, щоб хоча б подивилися і сказали, що мені міняти треба. А там уже буду від цього отталкуватися. Що там?
И сайлентблок этого рычага.
Ага.
Рычаг шаровую, это все, ну, снимаем, рычаг снимаем, вынимаем рычаг, меняем, перепрессовываем сайлентблок, и ты потом едешь на развал схождения.
Понял.
В принципе, можно один, но лучше, конечно, два, но это по желанию.
Добро. Я понял.
Один сайлентблок, просто я еще раз посмотрю, как он снимается, бо так-то вроде не проблема, а вот с задним сайлентблоком это может быть.
А можете глянути сразу, поки воно на ямі там дно торба йому, чи там ще нормально, бо я ніде на яму не заїжджав.
Что? Как у Mitsubishi.
<laughs> Ну, типа, ржаве, да?
Ну, она гнилая снизу. Ну, возьми он, спустись.
О.
Все побачишь.
Интересно просто.
Вот здесь под пружиной может быть критично, потому что пружину может продавить.
Ага.
Так, так ничего.
Ну да, тут, конечно.
А вот дальше, вот здесь, ну вот тут вот уже жопа. То есть вот эта жопа, вот эта жопа.
Ага.
Знаешь, где я его поднял?
Да, да, да.
И вот здесь тоже я под стабилизатор брал. Потому что под пороги все. Его уже кто-то делал, подпаривал.
Да, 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 я знаю.
Ну, тут, в принципе, подрамник пока, ну, живет, да.
Ага.
По сайлентблоку, чтоб ты понял, где он телепается. Вот сюда смотри, вот рычаг и вот это.
Да, да. Бачу, да, да, да.
Вот. Этот нет.
Виляє там, конечно.
Этот не виляет, то есть этот нормально стоит.
Угу, угу.
То есть вот этот рычаг снимаем здесь, снимаем шаровую, выкручиваем здесь, если оно все выкрутится, особенно вот эти болты, блядь, потому что они...
Может не викрутиться, да?
Все, что хочешь, может быть. Снимаем шаровую, перепрессовываем сайлентблок. Сайлентблок надо заказать.
Понял. Наконец-то дошли руки. Куда ти сідаєш? На шоколадку? Це тобі Андрій з Наною передали.
О, нічого себе, дякую, дякую.
<laughs> Вона в мене вже лежить, я не знаю.
Приятний бонус.
Неділю, мабуть, десь. Я ніяк руки не доходила, думаю, о, зараз їду до тебе, візьму вже цю шоколадку. Ну, вона, мабуть, розтаяла, в морозилку її положиш, нормально буде.
Положу, да, да.
А?
Положу. Дякую. <laughs> Андрію і Нані.
<laughs> Кажеш?
Що буде мені до кави, <laughs> представляєш?
Так, в общем, завіз я машину на С Т О. В прошлый раз мені сказали, що мені треба поміняти сайлентблоки. Шарові в мене ще нормальні. Після того, як я поміняю сайлентблоки, мені треба поміняти резину, поїздити неділю, щоб вони там, скажімо так, прижилися, і потім їхати ще на развал схождения. Ну, в общем, попав я на бабки. Не сказати, що прям на супер огромні, учитывая, що я вже їжджу півгода на машині. А, попав на, ну, це вместе з резиною на сім или вісім тисяч приблизно я насчитав. Ну, плюс-мінус. Так що не так все ужасно, як могло би бути, тому що на Opel я кожен місяць тратив десь по тисяч десять, наверное. Ну, примерно я считав, коли в мене був Opel, я потратив тисяч сорок-п'ятдесят на ремонт, коли сама машина стоїть десь в районі п'ятдесяти-шістдесяти тисяч. А на цю сім і то, тому що просто так получилось, скажем так. Сказали два часа погулять, не знаю, що тепер мені два часа робити. Похожу, поброжу, візьму собі кофе, може, ще стрім запущу, пообщаюсь, потому що два часа, конечно, ходить скучновато.
А эти просто резиновые, я не знаю, кто это вставил, что это вообще, откуда это.
Я фигею.
Feeling okay.
Ну, спуститесь сюда.
Спуститься чи що?
Да.
Сейчас. Что там?
Сейчас я вам покажу. Вот регулировочный узел.
Ага.
Вы представляете, что там с ним?
Ну да. Не, ну,
Ну,
если получится, было бы, конечно, круто. Типа, что он прям вообще. Ого.
попытаюсь, но вряд ли.
Ну да. Мало ли. Вдруг получится.
I thought that space and time went back and forth.
Да я думаю, что открутится. Просто, конечно, да, он там явно давно не все, все хуже.
Так.
Sideways. I'm putting out fires all over the place. I guess they knocked me sideways. Oh, she met me.
Сзади не получилось, чи получилось?
Получилось.
Получилось, да? Там плотно болт, хоть не хотів откручиваться, да?
Ну,
М.
А воно вам не показує, як, ну, як воно було отрегулироване? Бо у мене просто стиралась резина, і мені інтересно, чи воно, ну там, слишком плохо було отрегулировано или нет.
Ну, задний мост — это колесо внутреннюю сторону ело.
Ага.
И спереди внутреннюю сторону обоих колес ело.
Угу. Ну, я сейчас поміняв уже резину, бо воно мені повністю її зажувало. Передню.
Ну да.
В общем, зробив. Не знаю. Спочатку казали, що не вийде сделать развал заднього колеса, точніше, з задньої сторони. Но вроде як сказали, що получилось. Короче, от що в итоге, я не знаю, ті, хто розбираються, може, хтось щось напише. Ставте на паузу, знатоки читайте. Що, що ти кажеш? Що ти там бачиш вообще?
Якусь хуйню.
Та ти тільки що щось коментував, типа шариш.
Я сказал, если что, что я нихуя не понимаю.
<laughs> Так ти тільки що коментувати до цього почав щось вроде понімаєш, типа.
Долбоёб. Хуй его знает, что это?
Ну, давлення, тиск, не знаю, градуси.
Ну да, типа, якісь градуси, чи що це, чи дюйми, хуй пойми.
Ну, дід такий смішний був. Я читав по отзывам, що він такий максимально неконтактний, що він не розмовляє з людьми. Там плотно болт, хоч не хотів відкручуватися, да?
Ну,
Що він не хоче робити машини, пишуть, чайок попиває. Чувак спрашує, ну це я з отзывів читаю.
Чуешь, а нахуя что поменялось?
Що помінялось?
Нихуя не поменялось. Вот начальные и конечные. один, один ноль один, один ноль два. Типа на ноль ноль один.
Ну, там може рішатися, воно він сказав же, що жувало. Значить, що ж рішає.
Хорошо. Э, левое, правое, развал. Нихуя не поменялось. Э, схождение, ну, схождение, да, сильно поменялось.
Так мені схождення і <laughs> треба було.
Так, развал, схождение.
Та пофіг, ну типа, він сказав, що воно жувало із-за того, що не було зроблено. Сделав, хорошо, головне, щоб не жувало. Якщо зажує, приїду до діда, пиздить буду. От. І там було написано в отзывах, що дід пос- сидить, попиває чайок, у нього спрашують, яка ціна, він каже, там на листку написано. Тобто нічого не хочу допомагати, не, камінь... не, не казати, яка ціна, і там дуже багато поганих отзивів. Я набрав по телефону, кажу, зможете зробити? На яку машину? Кажу, Mitsubishi, якого года? дев'яносто четвертого. Треба дивитись. Я там кружляв ще кружки, тому що по карті сп- показує, що развал схождення з правої сторони, в итоге він з лівої. Я зробив круг, заїхав на шиномонтажку, вони там полякались, бо лівкова машина, спитали, ой, я в них спитав, де развал схождення, вони сказали, я під'їжджаю, там така велика горка, думаю, поставлю, піду спитаю машину, ставлю на задню передачу, щоб вона не катилася, вона все одно котиться, тому що сильно крутий підйом. І я відкрив отак вікно і кричу діду: "Ви зробите развал?" Він типу, да, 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 і все, і заїхав, він зробив. І я ж кажу, що задня сторона, що то там не відкручувалась, в итоге він зробив. Ну і слава Богу. Так, літо заканчується, а значить, я не міг на кінці літа взяти і кудись не поїхати. Поэтому я собрався на следующий фестиваль вместе с Андреем в Черкасы. Я сейчас встав і вилітаю. Час поспав, капець, я спать хочу, просто ужас. Я сейчас приїду на вокзал, надеюсь, що залізу на полочку, просто засну, поки не приїдемо в Черкаси. Я так спать хочу.
Це просто ужасно. Я вчора монтував цілу ніч влог. Який прекрасний день, яке прекрасне утро. Достав последню сигарету, почав курити. Іду, підходить такий наркоман, от прям видно, що наркоман, потому що худий, худющий. Он, я сейчас покажу. Голос храплий такий: "Молодой человек, сигареты не будет?" Я кажу: "Та ні, я последнюю курю". Він каже: "Давайте на двоих покурим". Я такий думаю: ладно, думаю, ще ще перо достане, думаю, нафіг воно надо цих наркоманів. Їде два Рено, каже: "Смотри, два Рено, это нужно желание загадать. Знаешь такое?" Я такий: "Ну да". А я на самом деле перший раз таке чую. Я знаю, що желание загадують, коли звізда упаде, ну явно не коли дві одинакових машини проїде. Каже: "А я шел, шел і на лавочке уснул". Я такий: "Понятно. Ти яка сука, комарі підза". Щоб ви понімали, приїхав на вокзал. Перший раз таке чую, що поїзд опаздував на два часа. Це просто жесть. Ти вже почув?
Що?
Ти не почув?
Не.
На два часа задержується поїзд. Сука.
А именно сказали, что именно сто э, ноль сорок.
Сказали Івано-Франківськ, е, Київ.
А номер не сказали, да?
А Івано-Франківськ Київ — це і є цей поїзд. І що нам, як долбоєбом, два часа тепер ждать, виходить? Я взагалі перший раз таке бачу, щоб типа опаздували поїзда на два часа. Ладно, там п'ять, десять, двадцять, ну два часа. А, може, це із-за тривог?
Так тим более, ладно б він там їхав з Донецька, з Харкова, там.
Ну да. Що несеться? Интересный контент.
З тої сторони заглянь, там в неї цілий.
Да, давно я такою хуйньою не занимався. Короче, мы просто ходим уже, я не знаю, <laughs> полтора часа. Просто лишь бы убить время. Поезд, я говорив, що на два часа опаздує. В итоге оказалось, що вже не на два, а на три. І ми просто туди-сюди ходимо, ну, ну, ну вже не знаємо, куди сидіть просто. Щоб ви понімали. Ага.
Это, это жесть.
Ми вспіли последню.
Случайно.
Сьомий йдемо.
Сьомий. двадцять друге, двадцять четверте.
Добре.
А, це тридцять три, ой, сорок четверте же.
В общем, що получается?
Дякую, дякую.
Мы прийшли на вокзал просто проверить, потому що.
Случайно пришли. То есть не, не прошло три часа.
Да, не пройшло. Писали, що три, на три часа буде опаздувати. Ми вирішили чуть раніше прийти, бо побачили, що колію показує.
А то есть времени
І ми прийшли, підійшли до поїзду, і нам нас просто один. е,
поезд в конце же вообще.
Да. І нас пропустили в момент, коли вже поїзд запускався.
Там случайно.
Тобто ми секунду в секунду зайшли, считай. Ну там буквально через, ой, як тут воня. десять-двадцять секунд і все.
Тупо случайно повезло.
Я фігею. Ну це раз ми точно як в пісні Скриптоніта, типа, о, счастливчик. Кто ищет, тот всегда найдет. Ого, а тут уже різня бензопилою якась. Така. А, це люкс.
У нас происходит? Прикинь, в люксах уже телевізори поставили. Офигеть. Ми поки переходили, вже мазути за- замазався. Я вже сів тут, буду сейчас монтировать. Андрей собирается спать. Короче, що-то воно так довго скидає відео по аирдропу, що я що-то вже аж передумав монтировать, лучше посплю. Тому що я один час спав і я сижу і чувствую, що глаза чуть-чуть так по чуть-чуть, по чуть-чуть, як в Том і Джері у цього в Тома глаза отак западали, і він спички в нього запихував. Я не хочу спички запихувати в глаза, лучше ляжу посплю пару часиків. Андрей так расхваливал тут туалет. Схожу в туалет, подивлюсь, каже, пахучки даже есть. Та ёб же ж. А, ничего себе, ну да. Пахучечки имеются. Пойдет. И телефончик подзарядить можно. Чикинезис, но все равно воня. Три. Лаванда.
Дорога.
М? <laughs> Это я не Wi-Fi ловлю. Я ноги знімав, що мене подовнуті. Мені, щоб нормально їхати в поїзді, я не знаю, мені треба як дяді Стьопі Великану, тупо двохметрові якісь поїзда. Тому що ноги, ну, не вміщаються. Ого, а що це тут таке занесеться? А ви кажете, де банки накачав? От вам і ответ. В общем, вже приїхали, переносимо по чуть-чуть наші закупки. Жара на вулиці ужасна. Передають, що три дня буде дощ. Інтересно, буде или не буде. Хто дивився у Андрія влог, там ссылка в описании про збор на ящерицю. Дивіться. Дивіться на цю наглу морду. Не розказує, де діла ящерку. Ми приїхали перевірити, тому що вже на збор скинули гроші. А вона мовчить. Їй пофіг. Чого мовчиш? Розказуй, де ящерка. Вона буде до останнього держати в тайні, де ящерка ділася. Но ми то всі знаємо, де вона. Ви ж бачите, що живот так-то не маленький. Там може навіть не одна ящерка внутрі. Так, ребята, интересный контент пішов, получается. Э, Нам надо эти бочки поставить возле ларечка, но вони уже чуть-чуть э, изжили свою жизнь, і їх надо покрасить. Ого, ну ця прям дуже сильно поржавіла, конечно. Ну ти тільки верх хочеш красить?
Ну, як мінімум верх точно, бо він тут грязний дуже.
А що це, звізда чи що? Ми уже третій день на фестивалі. Ну, сам фестиваль іде другий день, а взагалі ми тут третій, третій день. Знімаю дуже мало, тому що я вважаю, що це не інтересно, те, що тут происходит, по крайней мере, для аудиторії. Та і ми особо там не наблюдаємо за фестивалем, ми делаем тут своє. І ми в прошлый раз були, я вже поснімав, і тут е, трошки, конечно, друга атмосфера, но смысла знімати нема, тому що я розумію, що вам буде не сильно интересно це дивитися, поэтому я по чуть-чуть снимаю, если щось интересне происходит. Вот. Якось так.